Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня вівторка, 12 листопада. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Мешканка Косівщини позбулася 150 тисяч гривень, бо потрапила на гачок нової схеми аферистів.
Слідчі Косівської поліції розшукують причетних до шахрайства.
Рятувальники продовжують проводити роз'яснювальну роботу серед населення.
Будемо берегти, б ніякого пожару не було.
Скульптурний портрет Дмитра Павличка поповнив фонди музею історії міста Коломиї.
У нас така сьогодні велична церемоніальна подія.
Про це та інше детальніше далі. На Прикарпатті фіксують нові схеми аферистів. Шахраї пропонують начебто підписати петицію, а насправді отримують доступ до банківських рахунків. Так, мешканка Косівщини позбулася 150 тисяч гривень.
51-річна мешканка Косівської громади не одразу зрозуміла, що потрапила на гачок шахраїв. Лише невдовзі вона отримала повідомлення від банку, що з її карткою зафіксовані шахрайські операції. Через це рахунок тимчасово заблоковано. А вже для розблокування банківської карти було запропоновано звернутися до відділення фінансової установи. Правоохоронці з'ясували, що напередодні Прикарпатка переходила за посиланням про підписання петиції стосовно військовослужбовців, яке ймовірно було замасковане під фішингове. Відтак надала доступ аферистам до власного банківського рахунку.
Надалі потерпіла самотужки звернулася до банківської установи. Там і дізналася, що через несанкціонований доступ до її мобільного банкінгу аферисти списали 150 тисяч гривень кількома платежами. Слідчі Косівської поліції розшукують причетних до шахрайства у рамках відкритого кримінального провадження за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайські дії.
Щоб не стати жертвою подібної шахрайської схеми, слід дотримуватися кількох простих правил, наголошують у поліції.
Не переходьте за невідомими посиланнями чи електронними листами, які запитують особисті дані. Шахраї часто використовують фішингові сайти, схожі на справжні, для крадіжки персональних даних. Ніколи не розголошуйте особисту інформацію. Активуйте двофакторну перевірку. Це підвищує безпеку, оскільки для входу потрібно не тільки пароль, а й підтвердження через СМС або інший спосіб, що ускладнює доступ шахраям. Перевіряйте баланс і операції регулярно.
Правоохоронці кажуть, якщо ви помітили незвичні транзакції на своїх банківських рахунках, негайно звертайтесь до служби підтримки банку.
Аби зменшити кількість пожеж та нещасних випадків, рятувальники продовжують проводити роз'яснювальну роботу серед населення. Представники Коломийського районного управління, Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій відвідали Коршівську громаду. Там спілкувалися із мешканцями та провели відпрацювання у Коршівському геріатричному пансіонаті.
Щороку із початком опалювального сезону в Україні зростає кількість пожеж у житловому секторі. Аби зменшити статистику, рятувальники нагадують Людям правила пожежної безпеки. Йдеться про експлуатацію пічного опалення, газових та електроприладів. Також наголошують правила користування альтернативними джерелами енергії у випадку довготривалої відсутності світла.
Ми проводимо таку превентивну пожежно-профілактичну роботу в житловому секторі. Основну увагу ми приділяємо багатодітним сім'ям з маленькими дітками, одиноким людям похилого віку. В основному ми проводимо огляд пічного опалення, проводимо огляд електропостачання, оглядаємо системи газопостачання. При виявленні порушень вимог пожежної безпеки ми пропонуємо усунення і в переважній більшості усунення всі порушення вимог пожежної безпеки усуваються на місці. Також рекомендуємо прибрати всі спалимі тверді горючі матеріали.
Впродовж 2024 року на території Коломийського району вже виникло понад 500 пожеж, продовжує Михайло Дзюмбак. На них загинули і травмувались люди.
Основні причини виникнення пожежі – це є небережне поводження з вогнем з боку громадян, також порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного опалення, порушення при влаштуванні та експлуатації електрогенеруючих, теплоприладів, також є дитячі пустощі з вогнем.
Тому такі профілактичні спілкування із мешканцями проводять у всіх населених пунктах Коломийського району. Цього разу рятувальники відвідали Коршівську територіальну громаду, зокрема села Казанів і Коршів.
ДСНСники провели роз'яснювальну роботу, як поводитись з пічним опаленням, з різними електричними обігрівачами.
Спільно з пожежниками та представниками влади спілкуються з мешканцями і представники Коршівської місцевої пожежної команди.
Зараз так зараз де осінь йде, звертаємо дуже увагу на цих людей, котрі перестарілі, багатодітні, щоб в них там було все опалення, з димоходами був порядок. Ну і що можемо, то ми їм допомагаємо.
Щоб настанови рятувальників краще запам'ятовувались, вогнеборці вручають людям матеріали від ЮНІСЕФ Ukraine. Люди ж кажуть, такі нагадування зайвими не бувають.
Все, як сказали, все будемо берегти, б ніякого пожару не було, нічого.
Також рятувальники навідались у Коршівський геріатричний пансіонат. Тут не просто нагадали основні правила безпеки, а відпрацювали алгоритм дій у випадку пожежі.
Увага! Підопічні та працівники пансіонату. Умовна пожежа в корпусі.
І відбулися практичні тренування, навчання із дій персоналу, а також підопічних у разі виникнення надзвичайної ситуації або можливості її виникнення. Саме сьогодні була відпрацьована ввідна – це пожежа в спальному корпусі. Провели евакуацію, а також навчання персоналу.
Із Коршівської громади Ольга Гириджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Рятувальники, перебуваючи у високогір'ї, записали звернення до прихильників мандрувати горами. Вони рекомендують враховувати низькі температури і не лише обирати знайомі гірські стежки, але й використовувати відповідне обладнання для зимового сезону.
Вас вітає гірське пошуково-рятувальне відділення на горі Піп Іван. Як бачите, теплий обідній час ще частіше закінчується морозним вечором, а особливо ранком. Не нехтуйте підготовкою до зимових походів. Ставтеся з відповідальністю до свого життя і здоров'я.
Скульптурний портрет Дмитра Павличка поповнив фонди музею історії міста Коломиї. Це дарунок від міського голови Богдана Станіславського. Автор погруддя – заслужений художник України Роман Захарчук.
У нас така сьогодні велична церемоніальна подія.
Так, модераторка заходу, громадська та культурна діячка Ольга Руданець презентує передачу музею історії міста скульптурний портрет Героя України, державного і політичного діяча, дипломата, письменника, поета і перекладача, лауреата Державної премії імені Тараса Шевченка, нашого земляка Дмитра Павличка. Автор погруддя – заслужений художник України, відомий скульптор Роман Захарчук.
Все почалось з того, що на замовлення Дмитра Васильовича я зробив ряд робіт, зокрема в Києві пам'ятник Андрія Малишка. Ось, і результатом цієї роботи було спілкування з ним, бування на його творчих вечорах, ну, якісь дискусії, які ми проводили. Ось, і я попросив його попозувати, щоб зробити його портрет. Це була чисто творча робота, абсолютно незамовницька. Я готував її до виставки. Ось. Він відкликнувся, тому що він дуже обізнаний в скульптурі, часто буває в музеях, йому було то цікаво.
Так і розпочалась робота над скульптурним портретом Дмитра Павличка, продовжує митець.
Я декілька зробив варіантів, переробляв, десь уточнював, потім ще в гіпсі проробляв, так що це такий був творчий процес. Мене по часі ніхто не підганяв, тому що, кажу, це була творча виставочна робота. Потім вона була на ряду київських виставках, було і в регіональних, і в Франківську. Дуже якось вдячний долі, що працюючи в київській майстерні, це майже 20 років я там працював, я застав шістдесятників, перш за все Івана Драча. Я теж ліпив його портрет, він був у мене і в київській, і в моїй тут у майстерні. Ось, так що якраз такі постаті були якось цікаво мені як моделі, як особистості. Я так відверто казав, що я не ліплю вас як класиків, як героїв України. Мені цікаво якісь емоційні речі, які, ну, це якось, вони відкликнулись на це, тому що це не були якісь парадні портрети, це були такі чисто творчі задуми.
До слова, нещодавно на фасаді Коломийського ліцею номер 1 відкрили барельєф Дмитрові Павличку. Його автором теж є Роман Захарчук. Міський голова Богдан Станіславський, коли дізнався, що існує ще й погруддя Герою України, Вирішив, що його місце у музеї історії міста. До слова, встановили скульптуру по сусідству із постаментом ще одному славному земляку Мирославу Симчичу Кривоносу, який теж створив Роман Захарчук.
Дякуючи Богу, дякуючи нашим захисникам, ми можемо говорити про культуру під мирним небом. І два наших герої України, і сотенник Симчич, і Дмитро Павличко, це і наші, вони з нашої землі. Музей історії нашого міста, нашого Покуття. І скульптор наш пан Роман. Чому це цікаво? Бо це все є наше. Це наших людей по цілому світі дуже багато. Ми десь захоплюємося їхнім мистецтвом, їхньою архітектурою, всім. Але наше не менш прекрасне, нам його треба просто пізнати, ще раз полюбити і видавати це, що це і наше, і не боятися, не стидитися того. Тому дякую, пане Романе, що ви постійно це робите у своїх працях.
На завершення адміністрація музею історії міста Коломиї вручила символічні подяки автору скульптури Роману Захарчуку та меценату Богдану Станіславському.
Подяка міському голові Богданові Станіславському за меценатський дар музеєві міста Коломиї, скульптури Героя України, почесного громадянина міста Коломиї, письменника Дмитра Павличка, директор музею міста Коломиї Юрій Лекан. Дуже вам вдячні і бажаємо вам в цьому напрямку плідної і успішної праці.
Дай Боже, ви не останні.
У пошуках родини видатного краянина заступник директора Центру культури і мистецтва Городенківської міської ради Ярослав Левкун упорядкував книгу про творчий період вчителя і письменника з Городенки Володимира Бандурака. Його особистий архів згорів у період Другої світової війни, а Ярославові Левкуну вдалося віднайти його деякі напрацювання. Зараз він шукає рідних Володимира Бандурака, щоб подарувати цю книгу.
Володимир Бандурак «Загублене, але не втрачене». Таку назву має книга про видатного вчителя і письменника з Городенки. Він писав, зокрема, про життя покутян часів німецької і московської окупації нашого краю. Щоправда, світлини і книга автора згоріли, але Ярослав Левкун віднайшов кілька оповідань видатного краянина і упорядкував книгу. Це вже 22-ге видання краєзнавця з Городенки.
Це городенківський письменник, він з дружиною проживав в Коломиї, Наталія, його дружина, дочка Люба. В свій час вони звернулися десь на початку 90-х років до мене, що чи не можна щось допомогти, тому що ті оповідання, які він писав десь в часі війни, вони десь були загублені і втрачені. І тепер, коли готуючи книжку про Городенку, історію Городенки, я знайшов декілька оповідань Володимира Бандурака. Ми таку зробили книжечку. І ми б хотіли цю книжечку родині подарувати. Але я знаю, що хтось з родини проживає в Коломиї. І через це, з вашою допомогою, я би хотів їх знайти. Я багато досліджую історію Незвиська і Багато там є за школу, і багато людей по нинішній день зберігають фотографії 41-го року, де Володимир Бандурак був директором школи, і він там допомог хор організовувати. І крім того, він ще гарні оповідання писав, новели. Там дуже цікаві слова, красномовство. І коли, переглядаючи старі газети, я знайшов ці оповідання, то я думаю, гріх від Бога їх не зібрати і не впорядкувати, і не віддати. І таким чином воно не загублене і не втрачене, а воно лишилося в пам'яті.
Це все на сьогодні. Нагадую, ці та інші матеріали ви можете переглядати на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Все буде Україна!